Солярка піднялася, запчасті піднялися, все піднялося. То, що в газетах написано, я не знаю, що так пишуть, про вроде перевізників і водіїв якимось врагами народу. Ну ніхто врагом народу ні в кого не хоче. Якби до такої степені не піднялася солярка і запчасті, що все в доларах сталося, ми ніколи не піднімали ціну і не питалися навіть підняти. І не стільки ми, що там запчасті. Ну хай скаже любий, скільки ми оказуємо допомогу. За прошлый рік ми оказали допомогу, ну, у разних, більше 74 тисячі. Цього року вже вроді рік ще тільки 3 місяці пройшло, а вже почти 30 тисяч. Як надаємо АТО, так коло базара зробили знаки, бо немає влада за що зробити, а ГАІ нас пресують, ми поробили знаки. І не треба з перевізників, у них такі самі сім'ї, такі самі люди, родственники є, і робити врагом народу. Ну як ми доїжджаємо до того, що вже доїздимо до того, що не буде на чим їздити, і будуть аварії, колеса лопати і рвати, тоді, напевно, чоловічка життя все-таки дорожче. І то, що в газеті там написали, насчитали, що такі є зарплати. Я любого предлагаю утром сісти і до вечора поїздити, заправити ту машину. Машину считали, я сів на легкову машину, якраз тої солярки хватає, що записали, на легкову машину, ну тільки не на бус. Любий маршрут, який візьміть, це тільки на кожній остановці треба стати, вийти, то якраз той почти літри солярки хватає на той кілометраж, який написаний. Ми подали розчоти, подавали розчоти на 20, коли солярка була, так як в області кругом подавали, включали 21 гривню. Піднімалась більше, ну, коли зібралися, нас сказали, що давайте, щоб не так довго не бути, покоректувати, убрати тільки одно топливо лишити. Ми пішли і на таку. Сказали, що через тиждень піднімуть, але не вставайте, ми будемо їздити через 2 неділі буде виконком. Ми знову пішли на зустріч і знову стали їздити. Я розумію, що кругом все подорожало. Настільки все подорожало, що всі запчасті залишаються в доларі. Ну, таке впечатлення, як будто нема у нас на Україні гривні, а тільки в доларі. Підійшов, був 100 доларів колесо, лишається 100 доларів. Був фільтр 30 доларів, він лишається 30 доларів. Все воно є. І ми живемо таким самим на городі, так само живемо, як і кругом. Ми просимо 4 гривні поставити ціну проїзду. Якщо тільки солярка і все, і долар впаде, значить ми так само будемо самі первим ініціатором, щоб знести.
Формат сьогоднішньої зустрічі – це громадське обговорення чи громадське слухання?
Громадське обговорення.
Обговорення. Чудово. Перше.
Чому на цих листочках написано, що слухання, які ми підписуємо? Друге, яке голосування може бути на обговоренні? Поясніть, будь ласка, навіщо це все робиться?
Я сказав, що пропозицію випустимо в знаки, тому ми проголосуємо. Але давайте ми зараз завершимо з одним, потім йдемо до міської влади і потім задамо владі, добре?
Давайте. Тоді у нас це питання залишилось відкритим, а питання щодо перевізників, ну, чесно, мені дуже дивно слухати. Одні жаліються, що в них солярка подорожчала, інші, що в них хліб. Там іще щось. Це <laughs> торкнулося всіх. Але люди, де розрахунки конкретні з маршрутами, з витратами, де конкретні квитки, які будуть обліковуватися, які можна буде реально порахувати, тому що все це бла-бла-бла.
Відділ економіки віддавали не один раз, а раза, мабуть, 4 чи 5 пересчитували і зменшували. Якщо то, що ми подавали, і все показати, то там ні ви не будете їздити, і з нами ніхто не буде їздити. Тому ми знаходили ті розрахунки, поубирали все те, що можна, щоб далі не показати, щоб не було тих розрахунків. Якби ми тільки в Кам'янці одні сказали, що давайте піднімемо ціну. Ви бачите, що по всій Україні така проблема.
Чи всі перевізники заключають з водіями трудову угоду, по якій людина отримує кожного місяця заробітну плату, має відпустку одну річну, тобто вона по закону оформлена, як положено. Далі, чи перевізники за свої кошти заправляють транспорт, видають на це водіям кошти. Так має бути по закону. І водій, обслуговуючи пасажирів, має продавати квитки і ввечері віддавати виручку власнику. На практиці я маю неофіційну інформацію, все навпаки. Кожного дня водії власникам дають певну суму фіксовану грошей, самі заправляються, і що вже там залишається, то вже його заробіток. От дайте мені, будь ласка, і ви поїздите по маршрутках, я хоч дуже рідко їжджу, іноді буваю, але ніколи водії не дають ніякі квитки. Будь ласка, питання.
Дякую, будь ласка.
Перевізники, у кого спрощена система оподаткування, він білет, ви просите, він дає. Но в нього не веде учет. Він в кінці дня записує в книгу обліку. Все.
Продовжую просто зачитувати тарифи по інших містам. Скажімо так, Тернопіль 3 гривні, Рівне 3 гривні, Суми 3 гривні, Луцьк 3 гривні, Чернівці 3 гривні, Херсон 3 гривні, Коломия 3 гривні. Тут може бути зауваження те, що пасажиропотік менше в Кам'янці. Ну, не знаю, чим ще, яка є ще більша особливість Кам'янця-Подільського, але таке питання до вас. Якщо зараз підняти тариф до 4 гривень, чи не боїтеся ви, що люди просто здебільшого перестануть їхати на маршрутці, а будуть ходити більше пішки або велосипедами, і при цьому знов-таки зменшиться пасажиропотік? Що тоді робити? Піднімати ще вище рівень Дякую.
Ну а чому ви думаєте, що піднімати? Я не думаю, що можна обов'язково піднімати, а чому не можна зменшити? Я не знаю, чи буде потік більше, чи ні.
Почему уже в Днепропетровске 5 гривен проезд больших автобусов, в маршрутках 6? В Черткове, который находится 100 километров от нас, 4,50.
А они там работают, люди?
Газ.
А ви що там
А где у нас можно работать?
Я еще не все договорил. Почему газ, который стоил 10 гривен за куб, 2 недели назад уже стоит 15-25.
И заработать?
С первого числа будет стоить 20 гривен. 10 гривен на одном кубе. Маршрутка заправляется 30-40 кубов. Посчитайте, это не очень.
По-перше, скільки буде тривати брехня щодо перевезень в суботу-неділю, невідомо. Ви по плану показали нам цифру 156 тисяч 037 кілометрів. Насправді на 35 тисяч кілометрів менше. Тому що ні в суботу, ні в неділю ці автобуси щось не виїхали. Ну так буває. Сьогодні виїхали, завтра не виїхали. Це таке, так, це впустимо. Тут цей момент впустимо. Чому не галузь комунальну, так, все-таки не провести до ладу? Скільки існує? 3 чи 4 роки існує це комунальне підприємство, з 9 автобусів лишилось тільки 4, а 5 автобусів вже на тому далекому світі. А якщо зробити більше комунальних, тому що пан звільнив сьогодні одного водія, завтра він звільнить другого, і потім він закриється. Він таки закриється, він не зможе, він правий в тому, він не зможе платити цей налог. І він закриється, він звільнить другого, третього і четвертого водія. І цього маршруту вже не буде. Чому? Хто відповідальний за те, що ви довели комунальний транспорт до небес? Чому він мертвий? Чому він не обслуговує людей? Пасажиропотік, який був, такий лишиться. Люди їздили, їздять і будуть їздити. Але чому той, який має двох водіїв, змушений одного з нього звільнити, і потім звільнити ще й другого, і сісти, і купувати ті ліки за 80 гривень, і через місяць також піти до тих комунальних автобусів? Ви маєте можливість обслуговувати тих людей. Чому? Чому вони мертві? Скажіть?
Це дідове питання, не до. Але давайте ми перейдемо до обговорення цього. Я хочу.
Сергій Віталійович, тоді повністю запчасті.
Нормально обґрунтуйте. Оце вона зараз намалювала. Ні, ми тут нічого, там дивіться, там пальне і все. Ні, паливо мастило і все. Там нічого немає. Ні, ну так.
Так ми цього всього не посчитали.
Акумулятор. Треба ще рахувати.
21,
а їхали ми по 27. Паливо тільки 50 копійок. То, що а машину що а ремонтувати не треба.
Так тому що людям добре робимо, ми ж для людей вроді би.
Ні, ну ви вірите в цю історію, що будемо їздити за свій рахунок, бо людям добре.
Ну тому що день на день не походить. Раз так, раз так.